АТО розтолкуємо. А я так скажу, може, видумана історія, але Ісус теж багато в Біблії, ну, не то, що там не мав що розказувати, придумав, але такі притчі, вони дуже гарні, якщо поети видумують. І одна така притча про нашого ксьондза Едварда, коли його в Польщі там запитували по документах, скажіть, треба заповнити якісь анкети, наприклад, там в семінарії, ну і ім'я і фамілія. Ну і він каже: «Кава». Він каже: «Кава потім, кажи фамілію». Він каже: «Кава». Я тобі кажу, треба заповнити. Ну добре, хлопці, принесіть йому кави, бо не витримає, знаєш, і показує документи, а там точно Едвард Кава. Так якщо ви бачите на метро установках там кава, чай, то щоб не думали, що це він заробляє, що це його, тільки совпадіння. А то, що отець зробив, бачите, ці кухні для бідних і так далі, то я думаю, це, скажімо, це грамота, його така фамілія, да? Там не тільки кава, але все є. І, отче, думаю, нашу подяку, так люди скажуть, я просто завжди, всі вже знають, що я дуже люблю.